Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, експерт з методу матриці особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене всім, хто народився у жовтні, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, поїхали? Люди, народжені в жовтні. Це десяті енергії, десятки люди, які щастить, які просто в минулому житті ваша душа мала певні труднощі, певні незгоди, з якими не могла справитися. І як нагороду за ті труднощі, пережиті в минулому житті, вам долею дається десятий код, та десятий аркан, десятий архетип для того, аби ви мали перевагу перед іншими душами, для того, аби ви мали цей потік удачі в вашому житті. Єдине, про що треба пам'ятати, десятка не любить застою, енергії лінії, прокрастинації, коли картинка не міняється, коли одне й те ж саме, дуже десятки цього не люблять. Їм потрібен рух. Карта десятої енергії – це колесо потоку. Уявіть собі колесо, яке має крутитися і закручувати вам потік удачі і успіху. Для того, щоб колесо крутилось, потрібен фізичний рух, тому десяткам дуже потрібен фізичний рух у їхньому житті. Окрім того, важливо, щоб була певна дисципліна, ставити собі цілі, розбивати їх на маленькі кроки. Тобто десяткам взагалі дуже важко розкачуватися в плані постановки цілей, тому що це така дуже легка енергія потоку, тут хочу, тут не хочу, тут так подобається, тут так. І от десятки вони найбільше страждають від того, що вони дуже швидко можуть загорітися, а потім так само швидко вони перегорають, їм важко стає, їм важливо от відчути, коли у вас є енергія, ми, значить, робимо максимально. Коли немає енергії, важливо зупинитися, перепочити, відпочити якісно, тільки потім крокувати далі. Дуже часто по десятій енергії буває шалена невіра в себе, шалена невіра вищим силам. Е, от дуже часто десяткам показуються різні знаки по життю. Е, це такі знаки, які вказують на якісь важливі моменти, важливі події в житті вашому або в житті ваших близьких людей, можливо, навіть віщі сни. Але от десятки повинні вміти розглядати, бачити ці знаки долі і користуватися ними, тому що вони в десяток постійно всюди. Якщо вам здається, що це ви собі щось нашифрували, насправді намагайтеся розглядати ці всі моменти з точки зору саме якоїсь підказки від вищих сил, якщо це має сенс у вашому житті. І, як правило, коли ми робимо в нашому житті якісь дії, якийсь рух, та, от ми відчуваємо свої потоки, ми закручуємо це колесо удачі, нам завжди підтягуються потрібні люди, потрібні обставини, нам підтягуються якісь моменти, що ми опиняємося в потрібний час, в потрібному місці. І це дуже класний скіл, насправді, коли ми навчимося цією десяткою користуватися. А зробити це дуже просто.
Якщо ви щось хочете, от у вас є якась мрія, якась ціль, яку треба досягти, почніть мінімально щось робити. От ви хочете машину? Почніть шукати, яку машину ви хочете. Сформуйте цю картинку, яку марку, колір, які характеристики, як вона буде виглядати, якого року випуску. Ось це все почніть шукати, просто аналізувати, слухати, читати. І повірте, вже це будуть перші кроки, які ваше колесо удачі запустять. І вам якийсь привалить проект, або гроші, або людина, яка вам зможе цю машину там допомогти придбати. Тобто, реально десятки – це енергія удачі, і дуже класно, коли люди вміють цим користуватися. Ми переходимо до червня, так, місяць, на який в нас прогноз. Ми поєднуємо десяту і шосту енергію і отримуємо шістнадцятку. Шістнадцятка – це дуже непроста енергія. Це енергія, це аркан вежі в таро, і це енергія духовного пробудження. Про що це? Червень дуже сприятливий для вас заглибитись в себе. Зараз дуже багатьох людей тягне в духовність, і це не просто так. Пізнати себе, закони цього світу, закони Всесвіту, закони карми, це все воно пояснює просто багато речей в нашому житті зараз. На ті е, запитання, які у нас немає відповіді голосом розуму, голосом логіки і науки, ми можемо знайти відповіді голосом езотерики, голосом е, енергії, так, голосом духовного пробудження, да, духовного розвитку. І от саме е, червень для десяток дуже сприятливий піти в цей духовний розвиток. Можливо, почати робити медитації, можливо, поцікавитися, не знаю, натальною картою чи розбором матриці долі. А от щось таке, що вам, вас наблизить до вашого духовного розвитку. Можливо, йогою почати займатися. Взагалі, шістнадцятка – це про тілесні практики більше, тому раджу йогу, раджу спробувати цвяхостояння, якщо ви хотіли, можливо, колись. Теж така дуже трансформаційна практика. Можливо, цигун, можливо, якийсь саунд-хілінг, так, щось таке, можливо, якийсь ecstatic dance, тобто от щось таке, що допоможе вам через фізику, через рух зробити цей крок в це духовне пробудження. Окрім того, по прогностиці шістнадцятка – це втрата чогось важливого матеріального. Якщо ми з вами не йдемо в це духовне пробудження, якщо ми маємо в наше життя якісь моменти, де ми можемо щось зробити, піти на зустріч, та, цьому духовному пробудженню, духовному розвитку, але ми чомусь того не робимо, то одразу нам попадає така ситуація, коли ми щось матеріально важливе втрачаємо. Це може бути якась хвороба, може бути щось загубили, десь щось вас вкрали, тобто щось фізичне, якесь фізичне руйнування може бути. Тому дуже раджу звертати увагу на стан свого здоров'я одразу. Якщо тільки вас десь щось турбує, ми одразу звертаємося до лікаря, це дуже важливо. Підсумуємо. По шістнадцяткам дійсно важливо йти в духовний розвиток, важливо відчувати Якісь, можливо, підказки Всесвіту, на що звернути зараз увагу, бо це така дуже інтуїтивна енергія. Шістнадцятки класні психологи, тому якщо до вас звернуться за порадою, за підтримкою, обов'язково її надайте. І також дуже важливо відчувати, що коли у вас є можливість щось пізнати про цей світ, робіть це, подивитися якийсь фільм, чи почитати якийсь допис, та, чи якесь відео подивитись. Краще зробіть це, тому що будь-які кроки, коли ви собі блокуєте це духовне пробудження, воно буде притягувати у ваше життя ситуації, коли з вами можуть якось чинити несправедливо в плані фізики, так, може щось трапитися, знову ж таки, як я говорила, або якесь фізичне руйнування, або проблеми зі здоров'ям, або, можливо, щось матеріальне ви втратите. Окрім того, шістнадцятка – це енергія будування чогось. Це енергія сприятлива для фізичного створення. Так? От коли ви щось руками створюєте, це супер сприятлива історія для вас у червні. Будувати будинок, ліпити з глини, малювати, займатися рукоділлям, шити, вишивати, все, що робиться руками, створюється руками, саме от з нуля ми щось створюємо, не знаю, готувати, кулінарія, це все теж дуже класно сюди підходить. Цим займаємося, це дуже класно прокачуватиме вашу шістнадцяту енергію, допомагатиме вам по життю крокувати набагато легше. Далі в мене є для вас кілька колод, я хочу витягнути карти підказки. Зараз в мене в руках карта Таро, старші аркани. І ми витягуємо ще одну енергетичну підказку для людей, народжених у жовтні, що вас чекає у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, дивимось. Так, що ми маємо? Угу. Енергія місяця. До речі, вже я витягувала цю картку. Здається, для тих, хто народився в серпні, якщо я не помиляюсь. Ось так вона виглядає. Карта місяця. Місяця магії, візуалізації, матеріалізації ваших думок, ваших страхів, ваших бажань. Що по цій енергії важливо? Ловити себе на думці кожного разу, коли ви думаєте щось негативне, і трансформувати цю думку в позитивне русло. Про що це? Дуже багато страхів проявиться. Е, ті, які у вас особливо загострено були, можливо, колись. Страх втрати близьких, страх, страх хвороб. Кожного своє може бути, так? Хтось чогось боїться і в кожного це свій страх. Важливо з цим працювати, тому що ці страхи, вони здаватимуться в вашій голові неймовірно величезними, але насправді вони не матимуть ніякого фізичного підґрунтя, і ваші страхи, вони будуть даремними. Тобто те, за що ви будете боятися, воно не справдиться, якщо ви про це не будете думати. Тобто це все у ваших руках. Те, про що ви думаєте, те у вас і збувається. Якщо ви не хочете чогось у вашому житті, ловимо себе на думці і трансформуємо думку в позитивну. І те, чого ви будете прагнути, бажати, хотіти, те справдиться. Тому дуже важливо реально думати про ваші мрії, про ваші плани, про те, що ви хочете. Ваші думки створюють вашу реальність, магічать у вашому житті по цій енергії найбільше. Наступна колода – це колода підказки янголів. І тут е, хочу витягнути для вас таку особливу підказку для всіх народжених у жовтні на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Що нас чекає? Що нас чекає? Так.
М, Боже, яка прекрасна карта. Карта називається «Розслабтесь і відпустіть свої проблеми». Дуже актуальна насправді карта. Це що стосується і ваших страхів, і ваших проблем. Янголи посилають вам благодать. І розслабтесь, відпустіть всі труднощі і всі якісь складні моменти, за які ви дуже сильно тримаєтесь. Протягніть руки, відкрийте серце назустріч підтримки вищих сил. Карта дуже класна. Карта про те, що якщо ви за щось постійно переживаєте, да плюньте вже, забудьте за то, воно не є в вашому житті актуальним. Оця карта, вона дуже сильно поєднується з попередньою, так? Тут важливо відкинути весь негатив, щоб він не матеріалізувався в вашому житті, і сконцентруватись лише на позитивних думках, на ваших бажаннях і на чомусь хорошому нарешті. І пам'ятати про те, що ваші думки і ваше проявлення в цьому світі, як ви говорите, що ви говорите, в якому ви тоні це кажете, да? Ці от фрази про гроші дуже часто кажуть, та ти грошей ніколи немає, от їх і не буде у вас ніколи, якщо ви будете про це говорити. Тобто ловити себе реально на всіх фразах, які ви кажете, і трансформувати їх, якщо вони негативні, в позитив. Це дуже важливо, тому що ми дуже часто не звертаємо на це увагу, продовжуємо говорити, аби говорити, а потім дивуємося, чого в нас в житті все так погано. Повірте, це саме тому, що ви говорите і тому, що ви думаєте про це. І остання колода – це янгельські числа. Зараз побачимо, яку підказку для вас янголи посилають у вигляді цифр. Так, для тих, хто народився у жовтні на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, подивимося. Це ваша карта на сто відсотків. Подивіться, будь ласка, це карта удачі. Хоч тут і сімки зображені, три сімки, але енергія удачі і потоку – це ваша десята енергія. Удачі і щастя на твоєму шляху. З'являться нові грошові можливості, тож янголи закликають тебе розширитись та дослідити світ за межами зони комфорту. Час ризикнути та наважитись на те, що так довго сиділо в твоєму серці. Мені здається, що зайвих слів до цієї карти не потрібно. Тут все і так сказано. В цілому підсумуємо. Ваш місяць, він буде сповнений удачі, він буде сповнений матеріалізації ваших думок, тому потрібно боротися зі страхами, з негативними думками, так? І також він буде сповнений духовного розвитку та пробудження, в який потрібно йти, його не боятися, його запрошувати у своє життя, і тільки тоді ви будете благополучні і матеріально, і фізично, і ментально, і щось сприятливо, щось будувати, щось створювати з нуля, і, звісно ж, ризикувати, пробувати щось нове, тому що удача буде на вашому боці. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, тому що кожного місяця я планую робити такі прогнози для вас, і не тільки. І буду вдячна за будь-який енергообмін у вигляді коментарів чи лайків. Бажаю вам прекрасного дня і зустрічі в нових відео.